Перебуваючи в Івано-Франківській області, віце-прем'єр-міністр України Олександр Сич зустрівся із прикарпатськими журналістами. Він розповів про зустрічі, які він мав на теренах області, та про те, які питання порушувалися під час цих зустрічей. Детально аналізувалися труднощі, які сьогодні переживає країна.
Є принципова вимога до всіх міністерств, а зокрема те, що стосується до Міністерства охорони здоров'я, освіти, культури, максимально дебюрократизувати процес управління, максимально децентралізувати цей процес і надавати максимально велику можливість для того, щоб мали право ініціативи регіони. Поменше довідок, поменше різноманітних перевірок, тих документів, які потрібні для акредитації, для ліцензування і тому подібне. Для прикладу, скажімо, там в міністерстві, по лінії Міністерства освіти було ліквідована вимога там десь більше одної тисячі довідок по різних моментах акредитації, ліцензування і тому подібне.